Лежиш розпусто на розпутті, Не знати, мертва чи жива. Де ж ті байки про пута куті Та інші жалісні слова? Хто ґвалтував тебе? Безсила, безвладна, п'яна і німа, Неплодну плоть, убоге тіло Давала кожному сама. Мізерія чужих історій Та сльози п'яних кобзарів Всією тучністю просторів Повія ханів і царів. Під сонні пестощі султана Впивала царкоградський чар. Це ж ти, попівна Роксоляна, байстрюча мати яничар. Чаплінському ясир кохання — це ти, безславна і лиха. В Богдановій ятрилась рані вогнем образи і гріха. Стрибати в гречку тільки й щастя, щоб в корчах зради завмирать. Це ти пусте неплодне трясця, ти Пріська гетьмана Петра. Звідсіль черкаська твоя шатость, і рабська кров твоя звідсіль, і діти, мов дурні курчата, і сліз пісні, й бандури біль, і та розслабленість ледача, і серця, й розуму, і рук, безсила насолода плачу, безсоромно плебейських мук. Невже ж калюжею Росії завмре твоя широчина? А над степами вітер віє, а в небі гуркотить весна, а степ гарматами пооран, тремтить від крові і кісток, та про бої віщує ворон, червлен тримаючи шматок. Повстань, як древле, панцир з міді замінить лахи й ганчірки, і знов дівоча стать обиди звитяжно гляне у віки. Євген Маланюк.